Представник команди, тренер команди Коп. Таргонський зараз перед воротами пробиває Таргонський. Станіслав чотирнадцятий, Ігор Моночков вісімдесят восьмий, Бішко Тарас сімдесят сьомий. І е, хороший прогрес саме був від них. Дивимося, як в залі будуть виступати. Ось передача на Чишина, не добивання один нуль. Так. Спочатку свою команду, можна сказати, врятував, але е, на добиванні не впорався. Не впорався. Ільчишин. Пробиває Ільчишин, не влучає. Класно. Розіграш і гол! Забиває, який розіграш. Ну, це те, для чого Цибик брав тайм-аут, Кучер простріл. Замикає Моночков. Кураш Олег. Пробиває Кураш. Важливий для Копи. Дуже важливо було для Копи. От зараз забив. Кучер, Зинич. О, Таргонський! один два. Забиває. Так, натиснули, натиснули. один два. Я думаю, зараз роздасть на горіхи серйозно Цибик. Шапошник. Передача. Сатріан пробиває вище. Позиційно Футзалівська. Моночков. Моночков пробиває удар.